А у Херсоні вибухи не вщухають весь день. Там сьогодні одна загибла і десять поранених. Найбільше постраждало середмістя. Пошкоджені десятки житлових будинків, об'єкти критичної інфраструктури, дитсадок і один із найстаріших навчальних закладів міста – Морська академія. Нашій Тетяні Савулі теж довелося ховатися від російських снарядів під час зйомки.
Прилетіло, да, тільки що? Із пані Альбіною разом ховаємось у її ванній кімнаті. Тільки но стали знімати наслідки ранкового удару по середмістю, як окупанти вдарили вдруге. Чуємо серію вибухів, потім звук битого скла. Ми цілі, проте квартира знову потрощена. Мешканці будинку кажуть, навіть не встигли оговтатись.
Перший я була в залі. Е, Потім там бухнуло, я прибіж- прибіжала сюди. Прибігла сюди, а тут як гахнуло ще більше. Я тоді е, в ванну побігла.
Вот на этом диване, когда она.
Тут була, ось на цьому дивані, коли воно вгатило, відкрила очі, а воно як вогнем. Ось в цьому вікні, бачите, уламки, тріщина пішла.
На сусідню вулицю їде швидка. Тут поранені дві комунальниці. Жінки якраз прибирали біля багатоповерхівки після нічної атаки. В обох численні травми.
Я встигла заскочити і ось так пригнулась. Це вже другий був приліт. Перший в школу, а це другий.
Одна жінка, теж працівниця комунальної установи, не вижила.
Одна жінка, на жаль, загинула на місці до прибуття лікарів. Це п'ятдесятичотирирічна жінка, яка знаходилась на робочому місці.
Загалом від ранку в Херсоні вже десятеро постраждалих. Юрія та Миколу, жителів Корабельного району, шпиталізували першими. Момент атаки вони поралися біля своїх будинків. Юрій після вибуху не чує на одне вухо. У Миколи ноги посікло уламками. Він зміг сам викликати швидку.
Собирав алучу. И тут прилетела зараза.
Я нарвал травы.
Я нарвав траву для курей, дійшов ось сюди і як шарахне, там на вулиці якраз де рвав, там і прилетіло.
За даними прокуратури, окупанти гатили по місту з реактивної артилерії. Внаслідок атак спалахнули численні пожежі. Вогнем практично знищений найстаріший навчальний заклад – Морську державну академію. Дочекавшись, коли на місце приїдуть рятувальники, аби загасити полум'я, окупанти підступно вдарили вдруге. Серед пожежників постраждалих немає. Із Херсона Тетяна Савуля, Валерія Забірко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.